Мої вітання, друзі! Сьогоднішнє відео я розпочинаю з роботи. Так, я на роботі зазвичай сижу ось така задумана, зосереджена, тому що моя робота полягає з цифрами, розрахунками і має бути все чітко, точно. В основному я проводжу час в офісі, дуже рідко у мене бувають виїзди, це є робота з документами, тому моя увага має бути повністю зосереджена на паперах. Це не є робота моєї мрії, це є те, що потрібно зробити. Ми з чоловіком працюємо разом. В офісі дуже холодно, тому не дивуйтеся, чому я в шубі, а можливо, у мене вже дике бажання поїхати додому. По дорозі додому я ще заїхала на манікюр, і я дуже рада, що повернулась дівчинка, яка мені постійно робила манікюр, вона повернулась з Італії. І я настільки радію, що наші талановиті люди повертаються в Україну. Це насправді мої великі внутрішні переживання і великий мій внутрішній біль. І, напевне, як кожна жінка, я не можу додому повернутися з порожніми руками, зробила деякі закупи. Купляла в нашому місцевому магазинчику ось такі макарончики і такі польські сосиски. Беру рідко, але іноді купляю, коли немає часу. Також була в АТБ, купила дещо, такі дрібнички, овочі, побутову хімію і дещо для дуже цікавого салатику. Рецептиком зараз з вами буду ділитись. Це дуже вітамінний салат. Також розморожую фарш, це такі мої заготовки. Дуже зручно, зараз роблю котлетки, а тим часом приступаємо до приготування дуже смачного вітамінного салатику. Для цього я використала ось такий блендер, я потерла моркву, так само натерла буряк, всі овочі мають бути сирими. Це все можна зробити і на терці, але мені так було зручніше. Взяла також два огірочки, нарізаю їх ось такою соломкою. Болгарський перець, його також нарізаю соломкою, можна додавати ще помідор, але помідор дуже дає багато соку, тому я його до даного салату не використовую. І також додаю два види капусти – білокачанну і фіолетову капусту. Все шаткую на ось такій дрібненькій шатківниці. Заправляю салат чорним перцем, трошечки підсолюю.
І додаю, власне, ось цей секретний інгредієнт, це така соломка, картопелька. Власне, через нього мої діти дуже добре їдять цей салат. І от навіть цю картопельку вони вискубують з салату, тому що вони її дуже люблять, але я таким способом, власне, їх задурюю. Ну і насправді цей салатик дуже смакує з цією картопелькою. Я додаю трошки олії для того, аби менше використовувати майонезу, але все ж таки його трошки даю, тому що цей салат має зовсім інший смак, коли він заправлений майонезом. Його можна зробити самостійно, але я не мала часу, я не заморочувалась, тому додала магазинний. Беру дитячий для такого свого внутрішнього спокою. Салат виходить дуже смачний і дуже вітамінний. Рекомендую всім спробувати. І ще один салат, його я, правда, готувала трошки швидше, знайшла в галереї і хочу також з вами поділитись. Дуже смачний салат з кальмарами, хто любить морепродукти. Кальмар відварений, почищений, я нарізаю ось такою дрібненькою соломкою. Моркву натираю на грубій терці. Також беремо 5 яєць. Пропорції всі такі приблизні, тому що в мене немає чітких пропорцій, я ніколи не зважую, я все беру на око. І так само мариновані огірочки, нарізані теж соломкою. І ще я додала баночку консервованого горошку. Тепер будемо готувати заправку, соус. Для цього я беру соєвий соус, американську гірчицю, яблучний оцет і мед. Також додаю ще як основу майонез, його можна замінити на йогурт, в мене не було, але також можна сюди додати і йогурт. Все ретельно перемішуємо і відправляємо в салат.
Дуже такий цікавий, кисло-солодкий смак морепродуктів. Ну, мені дуже сподобався цей салат, я його колись готувала дуже давно, тепер він мені згадався, я повторила і отримала так само масу смакових задоволень. Він такий цікавий, можливо, не всім сподобається, але хто любить морепродукти, хто потребує багато білка, то може також спробувати цей салат. Далі я приступаю до приготування котлет, використовую фарш, додаю приправи, одне яйце і трошечки паніровочних сухарів. Не додаю хліба, можливо, так привикла, можливо, мені лінь, аби його зараз відмочувати. Мені так швидко, зручно і я так звикла. Формую сьогодні такими малесенькими котлетками, аби вони пошвидше приготувалися. І для того, аби вони не були такими сухими, готую їх під закритою кришкою. І ось такі міні-котлетки сьогодні у мене вийшли. Для чоловіка ще відварила порцію макаронів, а ми з дівчатами повечеряли котлетками з салатом. А також ще сьогодні вирішила швиденько навести порядок в холодильнику, тому що з вимиканнями світла якийсь такий неприємний в ньому постійно запах. Хоча я, в принципі, все зберігаю в закритих таких контейнерах, з закритими кришками. Не зберігається в мене там ні сире м'ясо, ні сира риба, лише овочі, сири і щось там в баночках може бути, все закрите. Але от такий іноді запах є, що мені не подобається, протираю я його за допомогою ось цього засобу, який я розробляю. Ви мене також часто запитуєте, це є спирт 50 на 50, розбавляю з водою. Це мій один з улюблених засобів, який я використовую на кухні. Повертаю все назад. В принципі, стараюсь кожного дня зробити якусь таку одну справу, аби мені потім полегшилось прибирання, коли я, наприклад, там прибираю один поверх більш генеральніше. Тому що, ніби здається, невелика справа, але вона так само займає досить багато часу. Доброго суботнього ранку, а за вікном справжня зима. Оце вночі насипало, я навіть не помітила, коли лягала спати, що там настільки сильний снігопад. Мені здається, що він не зупиняється, тому хто любить зиму, хто любить сніг, має справжню насолоду. А я тим часом іду пити ранішню каву, переглядаю новини і приступаю до прибирання. І мені здається, що це найулюбленіша рубрика для вас на моєму каналі. Це те, що набирає найбільше переглядів. Не знаю, такі відео не потребують спеціальної підготовки, це просто працюєш і знімаєш. Але вам, бачу, це заходить, тому вкотре не полінюся, познімаю мотивацію на прибирання. Насправді, в мене цей процес, як я вже казала, він є беззупинний. Я кожен день змушена щось прибирати, тому що будинок дуже великий і аби все було чисто, ну так, не завжди буває, дещо все одно іноді запускається, але от для такої підтримки чистоти потрібно робити кожен день якусь справу. Сьогодні я вирішила прибрати на другому поверсі і попилососити, і помити підлогу. Вже поприбирала в санвузлі от на цьому поверсі. Пропилосошую диван, тому що він потребує цього дуже часто. І ось такий в мене з'явився новий девайс. Його я дуже часто тепер використовую, тому що під диваном, під ліжком нічим ти не заїдеш, не проїдеш. І ось ця, я не знаю, як вона називається, така швабра з мікрофібри, власне, для того, аби під диваном все позмітати. А тоді вже беру пилосос і ретельно все пилосошу. Бо Dyson має дуже грубу щітку, і під диван, і під ліжко він мені не влазить. Але за рахунок ось цього такого помічника все виходить дуже добре. Я не кожного тижня відсуваю диван, тому що мені для цього потрібна допомога чоловіка, він дуже великий, він дуже важкий. Тому виходжу ось так з ситуації. Хочу вам сказати, що YouTube є для мене теж таким своєрідним мотиватором. Можливо, іноді би щось не доприбирала, але вже як почала, включила камеру, відповідно, <laughs> одне за другим робота тягнеться і робота робиться. І я вам скажу, що YouTube мене досить дисциплінує, досить того, що він мене відволікає, тому що ти повинен освоїти якусь програму для монтажу, подумати, де взяти музику і багато інших речей. В мене це все складає ще багато трудностей через те, що я знімаю на старенький Samsung.
на якому дуже мало пам'яті, мені потрібно з кожного відео всю інформацію видалити після монтування. Ну, хто знімає, той мене зрозуміє. І в мене немає місця, аби закачати достатньо музики, вона повторюється. Ну, але це все в процесі. Також YouTube дуже гарно якби мотивує мене на те, щоб створювати якийсь затишок, робити. От я замовила дуже багато різних декорів для дому. Напевне, якби в даній ситуації, якби не відео, якби не YouTube, не знаю, чи я б мала власне настрій, натхнення для такого. А ще я вам скажу, чим такий для мене став корисним YouTube, це дуже багато нових знайомств і спілкування. Я можу навіть сміло сказати, що в мене тепер появилась на Ютубі подруга. Правда, ми з нею знаходимось на різних континентах, ми ніколи в житті з нею не бачились і невідомо, коли ми з нею побачимось. Але у нас є спілкування поза Ютубом. Це є українка, яка вже 20 років проживає в Америці. Її звати Іванка. В неї також є свій YouTube канал. Я вам обов'язково залишу посилання на нього, тому що якщо вам цікаво в мене, я думаю, вам також буде цікаво в неї. Вона надзвичайно душевна, красива і охайна. В неї настільки мотивуючі відео. Це є взагалі сім'я, яка зуміла, незважаючи на велику кількість років, які вони проживають за кордоном, зберегти українські цінності, українські традиції і українську мову. Ви зайдете до неї на канал, вам захочеться там залишитись, так як в свій час це <laughs> сталося зі мною. Тому залишу вам посилання і переконаєтесь в цьому самі. А ще хочу сказати два слова. Це є люди, які дуже допомагають нашим українцям, які прибули в Америку, а також вони волонтерять і відправляють дуже багато допомоги до нас в Україну. Тому моя щира вам рекомендація, це не реклама, це дійсно така щира моя рекомендація для підтримки нашого україномовного Ютубу. Тим часом я прибрала вже в вітальні і перейшла в зону їдальні. Прибираю, бачите, я так зоновано, тому що площа дуже велика і, в принципі, мені так легше і Якось так частинами, як знаходяться зони, так я їх і звикла прибирати. Тепер перейшла я в зону кухні, тут завжди найбільше роботи, але я вже перед тим трошки все поскладала з посудом, включила посудомийну машину і залишилось також тільки пропилососити і помити підлогу. Заправляю всі тюлі. Вони у мене з Ікеї, це найдешевша тюль, напевне, яку можна купити. Вони такі без закінчення, там немає ніякого закінчення, просто такий зріз, тому я залишила їх довшими, аби якесь таке закінчення все ж таки було. Не так завжди зручно, тому що попилососити, помити це постійно потрібно піднімати, але наразі, поки я не буду замінювати на нові, нехай воно буде так, воно мене цілком влаштовує. Тепер перейшла я в зону коридору чи холу. Там у нас ще зовсім пусто, тому прибирання дуже швиденьке. Швиденько пилосошу, протираю пилюку і мию підлогу. І на цьому прибирання тут завершується. А тепер перейдемо до дуже цікавого. До мене приїхала посилка з магазину Sinsay. Я недавно відкрила для себе цей магазин, і ви просто погляньте, скільки краси я там замовила. Були дуже гарні знижки. Там і так ціни є недорогі, але просто я не встояла від тих знижок, які там були. Залишу вам посилання, це не реклама. У мене на каналі ще наразі немає реклами, хоча я до неї відношусь дуже нормально, тому що будь-яка праця має мати свою винагороду. Я замовила нові наволочки, ось така свічечка, вона, правда, трошки під колір не дуже, але в нашому великому будинку все пригодиться. І для того, аби була безкоштовна доставка, вона там від 800 гривень, я замовила ось такі кухонні прибори. Я навіть це все не прала, просто перепрасувала і за допомогою пару, бо настільки мені вже це все хотілося приміряти. І мені дуже сподобались ці покупки, тому що онлайн-покупки, вони такі, не завжди вгадаєш з відтінками. І ось цей ранер, який я замовила, просто загуглила в інтернеті, доріжка для столу в синьому кольорі. Мені він попався, я його замовила, він теж був бюджетний, коштував десь 160 гривень. Тканина дуже подібна, як на наволочках отих синеньких на диван. Все мені дуже гарно по відтінках підійшло, тому я задоволена.
І ось саме цей сервіз мене надихнув на те, аби оформити все в синіх кольорах. Це сервіз моєї свекрухи, вона поціновувач красивих речей, але для любимої невістки вона не пожаліла, я її попросила, і вона мені його з радістю віддала. Тому я тепер буду насолоджуватись ось такою красою. Звичайно, це не Валерій Бош, але тим не менше він настільки красивий і мені дуже-дуже подобається. І ось така композиція у мене вийшла. Я зробила собі каву і насолоджуюсь тепер тою красою, яку створила. Це абсолютно недорогі речі, і вони будуть, звичайно, використовуватись дуже багато сезонів, але якось та кімната зовсім по-іншому виглядає. І я ще сюди дуже хочу, правда, чекаю чоловіка, бо з нього не впораюсь, почепити ось цю красиву картину. Її я колись взяла в Епіцентрі на розпродажі за 245 гривень, і вона просто ідеально сюди підходить по відтінках. Дуже сподіваюся, що вам сподобались сьогоднішні мої ідеї, а також вам будуть смакувати салатики, якими я сьогодні з вами поділилась. З радістю з вами поспілкуюсь у коментарях. Вам буду вдячна за підтримку, за зворотній зв'язок і до зустрічі у нових відео. Усім па-па!